Привіт-привіт, я Тетяна. Хочу сьогодні зараз подивитися таке питання, що світ хоче від України, від нас. Тобто, от карта світу, так би мовити, карта, ну, маю на увазі закордонних партнерів, може не партнерів. Ну, тобто карта світу. Ті, хто дають нам допомогу, ті, хто там розраховують на щось. От взагалі, що світу треба від України і чи треба взагалі щось? Може, нічого і не треба? Ну, <clears throat> чомусь цікаво, так карти показують, що потрібно, а потрібно гарне, таке доброякісне життя. На фоні змін і ці зміни, вони на минуле. На фоні змін звичне, таке добротне життя, воно втрачається. Навіть такі дві карти – це, ну, майже дві протилежності. Ну, немає дві протилежності. Тобто тут навіть по карті жіночка сидить, мало того, що повно грошей, І вона проводить життя в своє задоволення. Так ще й і плоди, яблуні, яблуки ще й урожай созрів, достиг, і вона ще продасть, і ще будуть гроші. Тобто повна така, ну, повне таке життя достатку. І тут раз карта безресурсності, карта нищети. Люди голодні, обдерті і шукають собі прихиста. Тобто, що світу треба від України? Гарне життя, воно рушиться, і це було якось очікуємо. Тобто карта перспектив. Це було, ну, я не знаю, прораховано, но очікуємо. І на майбутнє світ чекає від України плодів. От як жіночка, вона <clears throat> розуміє, що скоро виноград достигне, чекає плодів своєї роботи. Світ зробив свою роботу. Світ зробив те, що було їм потрібно. Тут все заточено От карта 9 пентаклів, 5 пентаклів, 7 пентаклів, 8 пентаклів. Тобто масть грошей і землі. І тільки одна карта жезлів, але це карта рішень та перспектив. <laughs> Тобто відкриття шляхів. Тобто тут все про пентаклі і землі, про гроші і про землі. І про добробут свого життя. Ну, я не знаю. Справа в тому, що я чула щось таке, що казали, що їм потрібні землі і потрібно, щоб знищити наше населення. Ну, схоже. Ну, схоже на те. Тобто їхньому життю, не то, що навіть життю, а <clears throat> добробуту, гарному життю. Тут навіть ця карта – це карта еліти. Навіть елітам йде ну, обніщання. Вони це знають і очікують. І вони багато чого зробили для того, щоб в них були ті плоди, які вони хочуть. Тобто, як би мовити так, соломку собі підстелили, щоб отаке життя на такому рівні і залишилося. Ну, як це взнати, то це треба, буду потихеньку робити розклади, ну, получається, на різні країни треба робити розклади, щоб вже узнати, дізнатися, що там в них відбувається. Звісно, що ми багато чого не знаємо, і карти, вони показують енергетичний рівень. Тобто <clears throat> це те, що є у тонкому просторі. Карти зчитують інформацію на енергетичному рівні з тонкого простору. І на фізичному рівні картинка може бути така.
в країні. А насправді країна може сидіти, бути, знаходитися от в такій картинці, де йде і шукає вихід із положення. І все, що мають, це фонарик, надію. Надію, що вони знайдуть вихід. І вони все очікують, очікують і трудяться, підливають масло в вогонь. Трудяться на свою користь. Але тут така карта цікава на дні колоди. Це карта такої, як доля грає. Доля грає. Сьогодні може бути так, а потім раз і по-іншому. І куди ця доля поверне, тобто, ну, карта долі випала. Це так, ну, це так має бути. Це так прописано судьбою, як то кажуть. Ну, я маю на увазі, вони то стараються, але ж все ж таки доля, вона тримає, так, ну, і так би мовити, руку на пульсі, скажімо так. Ну, оскільки це робота з тонким планом, з енергіями, ну, тому я так от і кажу. Трошечки такої езотеричної інформації. Так що працюють вони. Робота в них кипить.
Ну, такий розклад получився на сьогоднішній день. А далі, може, доля крутане так, що щось зміниться. Але то вже наступна історія і наступні вже розклади. До побачення! Дякую всіх за увагу!